Все, гайп на правду і кривду пройшов? Можна робити відео? <laughs> Супер! Я хотіла його зробити, як тільки вийшла перша серія. Але у мене тоді була сесія, тому не змогла. Попередження. У цьому відео присутня купа спойлерів, тому рекомендую спочатку подивитись серію, а потім прийти назад. Всім привіт! З вами Ніксі, і сьогодні ми будемо дивитись «Правду і кривду». Всього є одна серія, якщо що. Вона була майже повністю створена людиною під ніком Unicorn Gunter, фанаткою Dead Boy Detectives та людиною, на яку я давно підписана в Тікітоці. Дуже коротко про саму серію та її сюжет. Все відкривається в коротенькому прольоту по раю. Тут ми бачимо купу янголів та наших головних героїв. Правду та маленьку непосидючу душу, яка ну дуже хоче на землю. Нащо? Та хто її знає. Вона вкрала зірку, яка й має допомогти їй потрапити на омрійну планету. Чи в омрійний світ скоріше. Але ой, нічого не виходить, і вона разом з правдою потрапила до межсвіття. Не рай, не пекло, не земля. Там душа натрапляє на кривду, яка й розповідає, де вони.
Малеча, ти впала у межсвіття?
Межсвіття?
Ну да, є рай, де знаходяться янголи і хороші душі. Є пекло, де черті катують душі грішників. І от поміж ними і землею і є межсвіття. Ця земля потеряних душ, привидів, місце схову для нечистої. Душі застряють тут, коли не можуть потрапити ні на землю, ні в рай, ані в пекло.
Кривда у нас стара гуморна пані, яка відпочиває собі між світтю. Як тільки почула опис правди, то гоп-гоп, звісно, допоможе тобі, душенько. Вони її знайшли, поки катались на найновішому підйомнику Буковелю. Правда, в цей ж момент на них напало якесь чучело заблучене. Але то таке. Правда, на здивування, досить сильна, тому легко перемогла ту бідну заблукавшу душу. Так, це заблукавша душа. Кривда капець як рада бачити свою стару подругу. А може й не подругу. Розповідає за лор цього світу, і вони всі разом вирішують, що все-таки підуть на землю. Кінець. Поговоримо більше про плюси, мінуси, сюжет та малі пульки деталі, які можна помітити. Почнемо з мінусів. На жаль, тут є проблеми зі зведенням звуку. Їх можна помітити з самого початку серії. Ось про що я говорю.
Моя черга.
А мені набридло чекати. Я хочу на землю зараз.
Хай тобі грець.
Правда, не висловлюйся.
Напевно, тут все-таки проблеми з мікрофоном у акторки звучання правди, бо вона найбільше відрізняється по звуку. Таке час від часу трапляється. На жаль, я не знаю, як допомогти з цією проблемою, бо в нашій команді звук звожу не я, а котявер. Тому тут не до мене. Ще я не фанат деяких моментів в анімації, але це конкретно моє, тому можете не сприймати це як щось важливе. Я ось про ці чібічні вставки.
Пусти, пусти! То ти збрехала. Казала, що відведеш мене, а насправді ми на гору видерлися.
Іноді в тему, іноді, не знаю, трохи вибиваю. Я ще знаю, що деяким людям не сподобався суржик кривди. Кажуть, що він якийсь неприродній. Але, як на мене, норм, бо насправді кожен суржик різний. І у мене навіть теорія, чого вона взагалі їм теревенить. Але це пізніше у відео. Ще трохи про кривду та її вигляд. Мені не сильно зрозуміло, нащо було постійно промальовувати її сережки, бо сам стиль простий, а вони вбиваються в очі. Але знову-таки, це чисто мої придирки, а не конструктивна критика. Тепер до плюсів. Дуже красні фони, прям на шпалери став. Дизайн янголів мені теж дуже подобається, особливо ця бубочка. В цілому локації цікаві, і музика теж офігезна, і весела, і заворожує. Як і загалом естетика всієї серії. Костюми на янголах вкрай гарні. Анімація дуже хороша для мультику, який зробила одна людина. Я не знаю, скільки часу на це пішло, але, о боги, це потужно. По сюжету складно сказати, чи хороший він, чи ні, бо це лише перша серія. Тут більше про лор та просто намагаються вхопити цікавість глядача. Якщо говорити про лор, тут таке: є рай, є пекло, а у кожної людини з початку часів, а це Сата Дема, як я розумію, хоча можу помилятись, є правда та кривда. Такі сутності, які допомагають приймати рішення, I guess. Як в кіно чи мультиках, коли у персонажа чортик та янгол на плечах сидять. От тут той же концепт. Після закінчення життєвого циклу у людини вона потрапляє в рай або пекло, в залежності від її вчинків. Правдам стирають пам'ять і їх переносять назад у рай. А кривди... Насправді я не знаю, напевно, в пекло? Просто наша конкретна кривда сиділа у межсвітті. Скоріше за все, бо вона або втікачка, або її вигнали через ще що. Може, через минулий прикол з правдою. Це теорія, бо у серії нічого про це не кажуть. Просто на малюнку з зображенням правди кривд вони були по різних сторонах, а от у межсвітті заблудші душі. Тому, ну, не знаю. Тепер трохи про персонажів.
Ух, поїхали. Про головних героїв у нас є Правда, Кривда та душа. Не знаю, чи душа дівчинка чи хлопчик, але в мене буде дівчинкою. Sorry, якщо помиляюсь. Їх взагалі в інтернетах трошки обісрали, кажучи, що ой, дизайн персонажів не оригінальний. Це Кора з Аватару, а це Ідалін з Совиної хати. І насправді я бачу, чого вони так кажуть. Але єдине, що їх об'єднує, це кольорова гамма. Може, трошки зовнішній вигляд, бо, можливо, авторка любить ці мульти. Подивимось на силуети. Ось, наприклад, Іда та Кривда. Схожі? Ну, я б не сказала. Ще трошки про зовнішній вигляд персонажів, бо я хочу навести увагу на деякі деталі. Хі-хі-хі. Поставимо їх поряд. Одяг у обох досить м'який. У Правди більше нашарувань на одязі, сама вона виглядає такою, рішучою, кимось, хто прийде на допомогу. Кривда більш спокійна. Одразу видно, що у неї більше впевненості та досвіду. Якщо дивитись ближче на їх обличчя. Правда така гостра, коли кривда навпаки дуже м'яка. У кривди є веснянки, напевно, вказує на те, що вона на сонці багато проводить часу. Або що в душі вона така ж легковажна і молода. У правди родимки, і вони по всьому тілу. Можливо, це до легенди, що у людей родимки на тих місцях, де їх часто цілували в минулому житті, не знаю, може й просто так. Ще у неї спеціальна ніжки, як у пташки. Про душу не можу багато сказати, вона є, вона літає і добре. Можливо, вона не просто так жовта. Але ми не бачили інших душ у мультику, тому не знаю. А може і бачили. Ось на цьому моменті було показано правду та купу янголів з, можливо, душами. Вони схожі на душ. Повертаємось до суржику кривди. У чому полягає моя теорія? Скоріше за все, всі події будуть відбуватися в Україні. Я не знаю, яких саме років, але є відчуття, що сучасної. Із лору ми знаємо, що кривдам пам'ять не стирають, а от правдам стирають через якийсь інцидент. Тут моя теорія в тому, що в саду Едему, або коли були ті два брати, як там їх Авель і Каїн, історія не сильно розбираюсь в біблійних історіях, і там щось сталося. Таке братовбивство, після чого правдам почали стирати пам'ять. Так ось, до чого я веду. Якщо кривда весь цей час пробула на землі, а саме на території України, то скоріше за все разом з людьми, з якими вона була, вона вивчила російську через репресії, заборону мови і так далі. Сподіваюсь, всі вчили історію і знають, про що я говорю. Тому зараз вона досі не перейшла повністю на українську, бо через ті століття російська просто засіла в неї в голові. Може це так, може не так. На то це і теорія. Можете розповісти в коментарях свої, якщо хочете. Під кінець хочу сказати, що проект перспективний, і я сподіваюся, що він буде розвиватись. Особливо, якщо його профінансують, бо, як я зрозуміла, все йшло з карману Гантера. Вельми рекомендую вам його подивитись, якщо ще не дивились.
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо вам цікава моя творчість, то посилання на мій Т Г К буде в профілі до цього відео. Мирного неба над головою і бувайте!